Оп! Вот я, я, я.
Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Цей тиждень був ну дуже тяжкий для мене, по моїм сімейним обставинам. Тому за цілий тиждень я не зняв жодної хвилини відео. Сьогодні неділя, сьогодні час викладати відео, а в мене ще нічого не знято. Але нічого, я думаю, до кінця дня відео буде готове, тому що знімати дуже багато чого. Ну, почну я з саме сімейних обставин. Пам'ятаєте цю Волгу? Це саме та Волга, яку я придбав за десять тисяч гривень та подарував батькам. І тепер вона поруч зі мною на сусідній вулиці. А чому? А тому, що батьки виїхали з окупованої території. Все, тепер вони будуть жити поруч, тому що там життя уже нема. Тому тепер мій батько Микола Володимирович буде мені допомагати. Тому я сильно вибачаюся перед усіма, хто замовляв запчастини, хто там писав про запчастини, кому я не відповів, відповідав, але дуже пізно, кому я обіцяв відправити, а не відправив. Просто зрозумійте, цей тиждень був ну дуже тяжким. Хто розуміє, той зрозуміє. Ну то що, а тепер погнали. Ви часто запитуєте в коментарях, де ж я знаходжу такі автомобілі по таким цінам. Та я не шукаю, мене знаходять. Деякі потрібно їхати дивитися до міста, а деякі приганяють прямо додому. Як цю Таврію.
Що ти вже знімаєш?
Ну а як? А то ж люди не вірять, типа, де ти їх... А, це, підожди.
Ти диви, які номера.
Ну, козирні, новенькі. Вона ж не на тобі, вона ж по техпаспорту. А Жигуль з переоформленням, представляєш? <laughs>
Що ти десь в Вальнянському районі вона?
Та чо я буду на ній їздити? Ну, ти ж до мене на ній їздиш, їздиш, все, машина на ходу, на ходу. Давай номер карти. Ні, ти этот, відкрий капот і, і техпаспорт.
Конечно. Верить, понятно, що.
Це ж саме...
А, що раз стояли, ложили. Так, у мене тут страховок на неї є.
Знаєш, як... Так всі... А, а хоч одна действительно есть.
Есть до восьмого, до девятого этого сентября.
П'ять днів осталось.
Так а подожди, машина справа не.
<laughs> Так.
Даже франшиза ноль. ноль восемь, ноль девять, двадцать.
Так. Як то? В системі масло, масло. Ну, на щупі масло, масло.
А, кстати, не хаває.
Тут то сол, то сол.
Не хаває масло вообще.
Ні, в смысле, що емульсії нема, нема.
Карбюратор,
Все.
вона гаряча.
Гаряче. Так, ціна десять.
Да.
Все. десять тисяч на карту.
Ти що, і мене йде чи ні?
Я тільки от без лица.
Ноль франшизи. Ще й фамілії немає.
Угу. По нуль восьме нуль дев'яте. Ну нічого, п'ять днів страховки є.
Та тут у них, дивись, скільки є, блядь.
Оце ж скільки год?
Чотири.
Це раз, два, три, чотири года в одних руках. Технічно цей автомобіль в хорошому стані. Я би сказав, в стані сів та поїхав. Працює все, є проблема лише з генератором. Він дає перезаряд п'ятнадцять і шість вольта. Ну, давайте подивимось ближче.
Only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let
Так, що тут є? Двигун один і один в доброму стані, не димить, не торохтить, не стукає. В системі антифриз. В двигуні мастило, нема ні емульсії, нічого. Добре заводиться, добре їде. Стакани ще цілі, ніде не відпадають, ніде не гнилі, є запаска, акумулятор. Зовні, ну зовні що зовні? Зовні, звісно, такий. Є й дірки, є і гниль, є і ржавчина, є і сліди зварювальних робіт. З цієї сторони отак пофарбовано, отак ось низ автомобіля пофарбований, е, чорним і непогано так на вигляд. А з цієї сторони не зроблено. Тому оце я сьогодні зроблю. Ось такий багажничок. О, потекло в нас вночі, дощик був. І зараз. О, ось так відкривається. Повен багажник сміття. Це я приберу. Ну, такий червоний сутенерський салон, як мені писали. <laughs> Саме цікаве — це торпеда. Торпеда з Ланоса. Відрізана, підрізана, так от зроблена. Ну так, непогано так виглядає. Дуже багато пахучок і тут, і там. Тому в салоні.
А пахне як!
Двигун працює добре. Заводимо. Ось перезаряд іде п'ятнадцять і сім вольта.
Ось так добре працює двигун. Ну, це холодно на бензині, на підсосі. Але все працює. По коробці теж ніяких питань немає, всі передачі працюють, не вибиває, не торохтить, не тріщить. Ось отака цікава магнітолка. Лише є у неї проблемка. Коротше, не працює дисплей. Так, магнітола повністю робоча, але ось після загрузки екран стає темним і все. Динаміки в дверях новенькі, такі гарненькі. І овали ззаду. Так, придбав я це авто за десять тисяч гривень, перекидав гроші на карту, тому що готівка на даний момент у мене закінчилася, а долари я не, тратити не хочу. Тому з комісією вийшло десять тисяч триста гривень. А це зараз сидю в автомобілі, тому що на вулиці сильний вітер і дуже сильно заважає знімати, багато шумів. І я придбав іще один автомобіль. Я його зараз вам покажу в якості спойлера, але це буде наступне відео, тому що авто ще з переоформленням, ми на неділі поїдемо переоформлювати. Тому так, трошки зустрічайте. ВАЗ двадцять один нуль одинадцять. Ну а все про цей автомобіль ви побачите в наступному відео. На даний момент, що потрібно зробити по цьому автомобілю, щоб його продавати? Перше, це заміню генератор. Генератори в мене в наявності є, тому я його просто поміняю. І пофарбую з балончика оцю частину, щоб було вже одинаково, що справа, що зліва. Оце вже я трошки вчора пшакнув. Ну, діти дуже захотіли. Чорна фарба в мене є в балонах. Трохи зачищу оце машинкою та й пофарбую. І сьогодні вона вже буде на продажі. Ось так ось підростають помощники.
Easy.
Знову вітер. Так, ну що, ось отакий вигляд має авто після покраски. Отак все зроблено, діти допомагали. Молодці, в дверях є дірка. Але їздити зовсім не заважає. Генератор я замінив. Ось лежить старий генератор, що давав перезаряд. Пробував я саме реле заряду міняти, але нічого не вийшло. Все одно дає перезаряд, тому я повністю замінив генератор. Тепер все чітко, чотирнадцять і чотири, навіть при нагрузці, провалів, просадів, як там, напруги нема.
Все чітко. В принципі, все, що я хотів зробити в Таврії, я зробив. Можна тепер зняти сторіс та викладати її на продаж. Так, ну що, з Таврією я все закінчив, уже вона пофотографована, відео зняте, відправляється на продаж. Що ж там з Волгою? Мисливці за привидами, вже в розборці. Люди замовили двигун. Я мав ще вчора відправити, але по технічним проблемам, на цей раз по технічним проблемам, я його не зміг витягти, тому що, відпрацювавши вірою і правдою два роки, моя, мій тельфер злизало зуби отут, і він уже не підіймає, не тримає. Останнє я міняв подушки на своїй Таврії, так вона аж упала. Я розірвав ось очки дві подушки нижні. Вони нові і тисячі кілометрів не пройшли. І все. Йому на заміну сьогодні придбав новий Інтертул. В принципі, все те саме. Його ціна тисяча триста гривень. Ось так він виглядає. Уже монтуємо. Все, вчора вже поставили новий тельфер, вже я його тут помазав, щоб не сильно зуби їло. Тому двигун можна витягувати. Вчора ми його не витягли, тому що було дуже багато іншої роботи. Банально не вистачило часу. Ну а так авто розбирається, запчастини продаються. Можна навіть трохи підрахувати. Продав я запчастин всього усіх мілких, ну поки що були відправки тільки по мілким запчастинам, на суму чотириста сімдесят гривень. Це лише з Волги. Також я продав багато запчастин з Таврії, які в мене були. Сума проданих запчастин з Таврії тисяча чотириста гривень. Це от за тиждень. Також за тиждень я дуже багато потратив грошей, а саме я придбав новий акумулятор до моєї Дани, це тисяча чотириста гривень. Придбав дві подушки нижні, це ще чотириста гривень. Також іще я заправлявся на цьому тижні, бо багато дуже їздив, там близько теж тисячі гривень на газ пішло. Саме перше, це потрібно дістати двигуна. Тут уже все відкручено, все знято, демонтовано. Залишилося від'єднати від коробки, відкрутити штани. Чим я зараз і займуся.
Time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I record daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. Life on path, all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living off every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Так, це вам не Таврія. Витягувати двигун звідси набагато тяжче, та й двигун набагато більше. Але ось, все повністю з навісним, отак він і витягнувся. Текло масло з-під кришки клапанів, та так більше ніде. З цієї сторони взагалі сухий. От так. Все, дзвоню замовнику, якщо нічого не змінилося, то будемо якось вантажити до вантажівки та вести на пошту.
A few moments later.
Віталій Миколайович буде.
Експрес-розборка. Диви, добре, приварив.
Да, сварщик з нього не дуже гарний, але приварив надійно. Да.
A few moments later.
Волга наразі має ось такий вигляд. Вже ми її трохи з батьком підрозібрали. На жаль, та людина, що замовила двигун, на зв'язок не вийшла, тому я його нікуди сьогодні не відправляю. Уже він демонтований з усім навісним, буде чекати покупця. Поки що запчастини всі докупи, потім буду сортувати, фотографувати, виставляти на продаж. Ну а це вже все розбирати, різати та заробляти гроші. Лише півгодини Таврія стоїть на продажі, а вже їдуть покупці. Зараз мають приїхати, подивитися. Дуже надіюсь, що придбають. Сьогодні вже авто подивилися, але не придбали, тому що планувалась покупка автомобіля для жінки, щоб навчитися їздити, але зовнішній вигляд та стан салону, <laughs> як сказав покупець, каже, вона на такій їздити не буде. Ну що ж, так то й так. На цьому відео буду закінчувати. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал. Всім величезне дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, вподобайки. Всім до нових зустрічей. Всім пока!
Gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that.
Да, я снимаю видео.